Абстрактний склад розуму – загальний тип пізнавальної діяльності, що проявляється в довільній зміні напрямку мислення від ситуації до ситуації, від конкретного до абстрактного, в поперемінній зосередженості на всій проблемі чи на її окремих частинах. Абстрактне мислення – один із видів людського мислення, який полягає в освіті абстрактних понять і оперуванні ними. При абстрактному мисленні людина виходить за межі звичної системи координат та правил світосприйняття, абстрагуючись від зовнішньої дійсності і намагаючись сконцентруватися виключно на дослідженні думки чи ідеї. У такому вигляді мислення часто використовуються образи та символи як загальновідомі, так і такі, які набувають свого значення, виходячи з наявного багажу знань самого розумового процесу. Абстрактне мислення – це вміння за допомогою перенесення свідомості абстрагування в абстрактний світ і досліджуючи питання чи проблему з різних варіантів у цьому світі, паралельно запускаючи процес у реальному світі, правильно або описати, або вирішити. Переконання, що формування здібностей відбувається тільки у дитячі роки, а після немає сенсу підтримувати рівень, помилково. Розвиток інтелекту, підтримання рівня можливо у будь-якому віці. Потенціал є у кожного, варто проявити силу волі для розкриття. Математичні завдання – вправи для всіх груп м'язів. Вони розвивають абстрактний, логічний склад розуму.